Моєї знайомої, колеги, да, медик за освітою, і вже не перший рік вона працює, і ми так домовилися, що кажу, пані Наталі, кажу, почнемо ми з вас. Вона погодилася, скоріш за все, ви її бачили, скоріш за все вже в наших етерах, тому що вона доволі активна. А зараз вона активна у нас і в нашому першому сезоні, в другому сезоні. Більше того, вона переможниця першого сезону і отримала навіть не тільки результат, а ще певну винагороду. Наталя, доброго вечора.
Доброго вечора всім. Доброго вечора, Олександр Іванович. Дуже приємно, що запросили на етер. Дякую.
Да, і вам дякую за те, що погодилися і знайшли час і поділитися своєю історією. Почнемо з чого? Давайте буквально коротко про себе. Хто ви, звідки ви, яка у вас освіта і чим ви займалися до знайомства і займаєтеся до знайомства з нашим проєктом, з нашою компанією?
Ну, я сама з Білої Церкви, майже все своє життя тут прожила. Медик за освітою, як ви вже сказали, маю 28 років, працюю в медицині. Дуже рада, що знайшла таку компанію, тому що в свій час були певні питання по здоров'ю, і хоча як медик, але були такі митарства і потребувала допомоги. От, і познайомила мене з компанією, також, я думаю, багатьом знайома наша суперлікар-ендокринолог Черненко Лариса Миколаївна. А потім далі мене вже познайомила з нутриціологом і також моїм лідером-куратором Ірою Куриленко, за що я безмежно їм вдячна, які мене взяли так, як маленьку дитину, і певний період вели і допомагали в моїх питаннях.
Супер, ну у вас дуже гарні фахівці. То що Лариса Миколаївна – це експерт наш, да? Вона часто виступає, причому дуже, дуже такий професійний спеціаліст. А Іра Куриленко, то вона взагалі спец по всім цим питанням. І по схемам, і <laughs> точно, да?
Точно.
Ну, ви прекрасно знаєте.
Точно, 100%. Ви знаєте,
Я думаю...
вибачте, <laughs> хвилювання. Я просто хочу сказати, наскільки серйозно, ну, коли я почала, скажімо так, закривати деякі питання по своєму здоров'ю, щоб просто розуміли люди, я так скажу, ну, ви як медик зрозумієте, мені поставили ніби діагноз, Але діагноз ні про що.
Ні, кажіть, кажіть.
Тобто ставили, я дійшла аж до професора в Києві, до Інституту ендокринології, і мені було поставлено аутоімунне захворювання неясної етіології. Олександр Іванович, це про що? Це ні про що, правда? Ви як фахівець підтвердите. Щоб ви розуміли, в той час, це, ну, я хворіла років 6-7. І коли приїхала до цього професора, знаєте, з такою пакою аналізів, обстежень, до кого підеш, хто куди, що призначить, та й виконуєш. То він сказав: ну давайте здамо ще один, і можна їхати на Мальдіви. І я так подивилася на цього професора, посміялася і кажу: ну, я дуже рада, що ви юморите, але мені дійсно, ну ви ж бачите, в якому стані. Тобто, хочу коротко так сказати, щоб ви розуміли, в мене були, ну, багато всяких моментів, але я могла отекти на такий, ну, за добу я могла набрати 5-6 кілограм. Це в мене були набряки такі, які я втрачала навіть голос, я не говорила. Я задихалася, мені з прийому мене знімали і рятували, я на третьому, з прийому знімають, я на другому, і мене лор наш реанімірує в такому стані, що він мені залівку робив, адреналін, гідрокортизон, дексаметазон, тобто 3 види гормона мені туди заливали, щоб мене рятувати. Я просто, ну, і це було, не було чинників, не було причин, чому, тобто не могли мені пояснити, що відбувається. Коли я вже могла сама себе коригувати, то я навіть сама собі ставила крапельниці, сама себе капала, сама собі схеми коригувала, просто щоб хоча б якось существувати, чи як сказати українською, існувати, і хоч якось можна було працювати і виконувати ще багато різних справ в своєму житті, тому що я мама, маю сім'ю і таке інше. Ну, тобто, так, от в такому стані я прийшла до Лариси Миколаївни, кажу, все, робіть зі мною, що, от що ви скажете, те я буду робити. Вона каже: Наташа, ну, ми вже все перепробували, да? І ви вже все самі перепробували, виходу немає. Ну, і вона мені от сказала про нашу компанію. А я так, знаєте, подумала, Олександр Іванович, ну я вже пройшла все, що можна, вже гормони в мене були великими дозами, вже сечогіни в мене були великими дозами, щоб ви розуміли, після крапельниці я могла мінус 4 кіла, а потім ти на другий день йдеш на роботу постійні просто. Вот. То я подумала, ну, натуральна продукція не нашкодить однозначно, чи поможе, так як медик дуже скептично ставилася до цього, чесно скажу. Не вірила, що допоможе, але не нашкодить, чому б не спробувати. Ви знаєте, супер, допомогло, питання вирішили, я забула про гормони вже 1,5 року.
Це так, якщо дуже коротко.
Ну, я, до речі, я цю історію в подробицях так не знав. Я пам'ятаю, що коли з вами знайомилися і там і спілкувалися, то ви казали, що там було до знайомства певні питання по ендокринології. Ну, багатьох, скажімо, більше половина населення мають певні питання по ендокринології. Ну, у вас таке серйозно, да. Це дуже серйозно. Ви знаєте, може, з цим вже не жартують, але я щось згадав, таке є. Ну, ви в медицині то зрозумієте, медики ж вони такі, чорний гумор, багато навіть є там, да? То коли все перепробують і кажуть, ну, оце давайте щось, і може не поможе, то кажуть чорного гумора, ну, зато будете перед смертю гарно виглядати, да, якщо і не поможе. То.
Ну, це я так собі вирішила.
Якщо по великому рахунку, я ж зрозумів, я просто зараз людям поясню, чому Наталя каже, а що вже мені, ну, на що мені вже погоджуватися, якщо немає. То я просто так, нас багато не медиків, то поясню, що якщо щось в житті трапляється, починають призначати фармацевтичні препарати, різні, я зараз не буду казати там про якісь сайти конкретні, але якщо призначають і потім сильніше, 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 там, да, і ось наступає момент, коли призначають вже, як я кажу, важку артилерію, або, ну, більше, не то, що, ну, можна сказати, і гірше, і важче, і сильніше вже немає. Це коли призначають один, а потім два, а потім комплексну гормонотерапію в таких дозах, про яких Наталя казала. Тобто, слідуючий крок, це, чи що я сказав, перед смертю хоч краще бути виглядати, тому що слідуючий крок, як правило, це вже смертельний випадок. Якась приступ якийсь, якась кома, чи в місті, де немає медичної допомоги, чи не вкололи там, чи ще щось не взяли. Ну таке. І в такому стані, я трошки розшифрував, в такому стані, оказується, Наталія познайомилася з пропозицією. Да? Хоча на той момент вже, наскільки я розумію, Лариса Миколаївна для себе вже використовувала цю продукцію. Тобто, я зараз закінчу, ви скажете так чи не так. Тобто, перед вами медик з 28-річним стажем, яка дійшла все, самого високого рівня професури, да, і по великому рахунку жарт, про який він казав, це, скоріше всього, вже жарт, чому лікарі в такому статусі вже жартують, а коли нема що сказати, а треба щось сказати, то вони різні там видумують жарти або гумор чого. Ну, не скаже, що вибачайте, вам капець, я вже не знаю, що з вами робити. Він не може таке сказати. Але я вам розшифрував, що на великих дозах гормонів, а тим більше невиясненої етіології, значить, ну, все діви там, ну, з'їдьте хоч куди-небудь перед тим, як уже буде кінець. От, ну, якщо так, цей анекдот розшифрувати. І таким чином Наталя познайомилася, це шикарно, це реально чудо, познайомилася, скажімо, вже не то, що познайомилася, вона, я так розумію, ви не познайомилася, а схопилася, як за спасательне це коло, як людина, яка тоне. Наталя, я правильно розшифрував? Правильно зрозумілося?
На 300% вірно. Я дійсно вхопилася вже, як знаєте, як за соломинку, бо не за круг, а іменно за соломинку, щоб викарабкатися, щоб хоча би не бути, ну, тягарем, тому що, ну, рідні хочуть допомогти, а чим допомогти, якщо ніхто навколо не може допомогти. Я вам більше скажу, коли мені було призначено там опять повторне до нього консультування, і я не могла до лікаря доїхати, бо я не могла з ліжка встати, настільки мені було зле. І я перетелефонувала цьому професору, я йому пояснюю свій стан, а він говорить: звісно, звісно, визивайте швидку допомогу, я розумію. Я йому відео, ну, щоб це був доказ, як я себе погано почуваю. На що він сказав: я не знаю, що з вами робити. От те, що ви кажете, я не знаю, визивайте швидку. Ну, звісно, швидку я не визивала, я собі опять же поставила крапельницю, знаючи, чим я можу сама себе спасти, щоб жити. То, ну, дійсно, тобто від мене вже, ну, можна сказати, відхрестилися майже всі. Тому що не знали просто, офіційна наша медицина не знала, що зі мною робити.
Да.
Отак би я сказала.
Ну, знаєте, я ваш приклад ще поясню всім слідуючим, що якби Лариса Миколаївна одній людині тільки допомогла, Наталія Максимчук, ми зараз це розберемо, то вже не зря вона познайомилася з цим проєктом. Тому що, ну, є таке, якщо ви допомогли хоч одній людині в цьому світі, то ви вже заслужили, ну, дуже багато в цьому житті. Оце така вам порада, якщо вам добре, то поділіться хоч з однією людиною, щоб ще краще в цьому світі було. Наталя, перейдемо до вас. І що, і коли Лариса Миколаївна запропонувала, і ви схопилися за цю соломинку, ну, я можу сказати, вам повезло, тому що, як правило, Господь дає таких людей, провідників, да, в вигляді Лариси Миколаївни. І з чого ви почали? З чого ви почали? Що вона вам сказала? З чого ви почали цих півтора року назад?
Вона мене познайомила з Іриною. Мені була Підібрана індивідуально по тому, що я говорила, для мене схема. Ну і я настільки скрупульозно її притримувалася, що я, напевно, перший час з Іриною дуже часто спілкувалася і все прям по мілілітрам, по манюсіньким дозам розбирала, щоб зрозуміти, і пояснювала, як що й на мене діє. І
Угу.
ну, перший місяць мені було добре, а десь через місяця півтора мені стало опять зле.
Угу.
Пішло загострення. Тобто, що значить було добре? Я мала вагу на той період 96 кілограм. Зріст у мене, щоб ви розуміли, 173.
Угу.
І перший місяць в мене воно все стабільно стояло, я не отікала, так як я говорила, і просто було все стабільно.
Угу.
Тобто я не можу сказати, що прям щось прям пішло зразу.
Угу.
Єдине, що маймастер мені допоміг, я стала краще засинати. От, і я його спочатку почала як для енергії, а потім навпаки, пила на вечір, і мені дуже було шикарно спати.
Угу.
От, сон налагодився. А потім десь через місяця півтора в мене пішло загострення, і я зрозуміла, yes, спрацювало.
Угу.
Тобто я розумію, як медик, якщо пішло загострення, значить все, я попала в точку, воно починає працювати. От зараз починає працювати. От, і на фоні цього у мене не було цілі схуднути в той період. У мене була ціль не набирати заново вагу і не задихатися. От я не хотіла задихатися, щоб в мене не було цієї жахливої задишки, втрати голосу і все з цього витікаюче. Але на протязі 3 місяців я навіть шуткувала і з Ларисою Миколаївною, і з Ірою, побічна дія, в мене пішли кілограми. Вони просто стали таяти, хоча я до цього не прикладала, ну, на той період ніяких таких зусиль.
Угу.
Спочатку 5, потім 7, потім 8, потім 10. Ну, я це помітила, по-перше, по своєму почуттю, потім помітила по одягу, а потім стаю на вагу, і в мене шок. До цього ти прикладала такі сильні зусилля, і фізичні, і дієта, і там багато всього-всього-всього було. І результати були ну 1, ну 2, ну 3. А тут ушло 10 за 3 місяці. Потім ще ушли кілограми. І так за перший період в мене ушло мінус 15. Ну це супер. Я вважаю, це супер результат.
Супер.
Гормонів не вживаю з того моменту, як почала вживати продукцію.
Так.
Жодного разу не було так. Були набряки, були отьоки в мене десь там 1,5-2 кіла, я не скажу. Вони і зараз інколи бувають, але я без гормонів. Я От з того дня, коли почала вживати продукцію, з липня місяця 23-го року, я жодного разу не приймала оті гормони, які були мої пожиттєві 5 років, 6 майже.
Да, шикарний результат. Так. І скажіть, будь ласка, а через скільки часу ви побачили, ну, оцей такі зміни? От з моменту, коли ви почали приймати і коли стали на ваги, ви кажете, там скільки там вже кілограм більш 10, скільки часу пройшло було? От липня 23-го, коли ви стали на вагу?
В грудні місяці от вже було в мене мінус 15 кілограм. І цілий рік, в принципі, я таку вагу і, ну, притримувала. Буває, було таке, що там плюс кіло півтора була в плюсі. Ну, минулий рік в мене був дуже тяжкий. Там були такі емоційне дуже велике виснаження. От, але тільки завдяки нашій продукції я змогла той тяжкий період свого життя пережити і опять не уйти в ту хроніку, в якій була.
Я правильно розумію, що ви себе півроку у 23-му році підготували до важкого 24-го року. Якби, напевно, ви так це не зробили, то може, я знаю трохи навантаження ваше, то їх пережити було б вкрай важко.
Ви знаєте, я думаю, не просто вкрай важко, їх би було, ну не скажу неможливо, але дуже-дуже тяжко пережити. Дуже тяжко. Тому що якраз завдяки нашій продукції я змогла якраз, як ви сказали, і підготувати, і пережити, і зараз восстановитися опять емоційно тільки завдяки нашій продукції. Да. Не приймаючи жодного, мені лікарі говорили.
Так, і давайте перейдемо тепер.
Угу.
Так, тепер зараз ми прийдемо в січень вже 25-го року, да, вже перед нашим проєктом, де ви стали однією з переможець. Мене, щоб його не забути, скажіть, будь ласка, а ви після цього хоч раз з тим професором зв'язувалися і сказали, пане професоре, пішла відповідь, те, на що ви не змогли знайти відповідь. Вам це цікаво чи ні?
Чесно сказати, не зв'язувалася. Чесно скажу. Не буду кривити душою, не зв'язувалася.
Так, ми після ефіру, пані Наталі, ми після ефіру з вами, там, не знаю, завтра після я вас наберу, поспілкуємось, треба професору телефонувати. Якщо вам було погано і ви відео записували, то вам треба зараз записати відео, як вам добре. Що це? Що це професор повинен знати?
Ну, я думаю, що повинен знати. А якщо він ще працює, то повинен знати.
О, дуже гарне уточнення, якщо він ще працює. Да? Супер. Так. А тепер скажіть, будь ласка, от вам сказала Іра і Лариса, чи вдвох, чи хтось окремо, що у нас запускається такий проект «Зважені та здорові», і щоб ви стали ще учасником нашого проекту. Як це трапилося?
Ну, про проект я знала, але Іра, ну, я чесно сказати, я роздумувала. Варто, не варто. Ну, тобто були якісь там певні свої сумніви, ну, це мої такі моменти. От. І з цими сумнівами якби з Іриною поділилася, а вона мені позвонила в останній, як то кажуть, день, каже: "Наташ, ну ти хочеш скористатися нагодою чи ні?" А я так собі подумала, ну чому б не скористатися? Нагода шикарна, знань ніколи багато не буває, є завжди чому вчитися. Спробувати можна. Ну і от, як то кажуть, заплигнула в останній вагон, в останній день перед початком марафону, якби я прийняла в ньому участь, отак би я сказала.
Супер. І що ви таке робили, що ви стали однією з переможниць? Можете поділитися якимись секретиками чи якимись діями,
Ви знаєте,
порадами?
скажу так, я собі ставила мету, до речі, коли я ставила мету ще з кураторами, з нашими фахівцями, експертами, поставила так, думаю, мінімум, я так 84 зараз, думаю, ну хоча б кілограм 5 скинути. Ну, я трошки більше, ніж 5 скинула, я 5400 скинула, я вважаю, вже для мене, для мого прекрасного нашого дівочого віку це вже супер. От, і мені взагалі перший марафон пролетів дуже швидко. От я не знаю, 21 день, наче як, ну, пару днів. Завжди було цікаво дивитися, як ви, Олександр Іванович, робите планку. Далі, мені дуже було цікаво дивитися, як кожен марафонець викладає свої тарілочки, як фахівці дають поради. Ти ніби й знаєш, але не до кінця розумієш. І оці такі маленькі нюансики, ага, більше добавте клітковини, ага, менше уберіть вуглеводиків. Ну і отакі, вони ніби маленькі, але з малесеньких таких квадратиків, таких ступенечок, получаються вже якби більші знання ти отримуєш і ти їх приміняєш. Дуже мотивувало те, як кожен в своїх обставинах прикладав зусилля для того, щоб крокувати маленькими кроками кожен до своєї мети. Коли вільно можна спілкуватися, коли вільно можна ділитися своїми думками. Ну, це супер.
Так як я люблю солодощі, то різні усі рецептики я часто писала, мені рецептик, рецептик, поділіться, тому що хочеться щось і смачненького, але й щоб зробити його корисним для свого організму, щоб воно було в користь, не на шкоду. Тому що ж ми зважилися, прийшли в марафон, маємо бути здоровими. От, ну, я можу багато говорити.
Так, так.
<laughs> Ну, і взагалі, велика робота.
Супер. І ще одне. Да.
Угу.
Так, і ще одне запитання не таке. Скажіть, будь ласка, а ви ділитеся вже своїми, от, скажімо, знайомими такими результатами з однієї сторони, чи люди, які вас, може, якийсь час не бачили, зараз вас бачать, вони вас питають: Наталя, а що з тобою? Ти так виглядаєш там, а що ти робиш?
Вчора спитала мене одна людина, каже, щось ти, Наташа, мені здається, ніби схудла. А я кажу, і що, погано виглядаю? Та ні. Ну, ми трошечки так обговорили, тому що людина дуже поспішала, але трошечки як то, знаєте, я стараюся не тиснути, а давати порційно, щоб... Мені подобається така фраза «зупинити на цікавому», да, щоб людині далі було цікаво дивитися якийсь серіал. То якщо людина не готова, немає у неї, наприклад, часу. Коли є час, то да, ми можемо багато говорити. А от коли коротко, то щось таке сказати, заінтригувати, щоб далі у неї було бажання <laughs> продовжити дивитися цей серіал. Це перше. Друге, почала більш збалансовано, дивлячись на мене, моя доця, також думати про харчування. Хоча вона приймає продукцію, і чоловік приймає, але відносно іменно правильного харчування от стала трошечки прислухатися більше, дивлячись на мій результат. Знаєте, як молодь, їм треба прикладом показувати. Да? Нашим дітям треба прикладом показувати. Не говорити, а от приклад. Коли є приклад, вони можуть з нас брати цей приклад і втілювати в своє життя, коли вони бачать результат. Але деякі медики дуже скептично і надалі відносяться.
Ну, якраз
Все рівно.
так, нехай відноситься. Он, Лариса Миколаївна якраз і пише: Наталія, ви великий молодець, дивлячись на тебе, хочеться всі рекомендації в життя. <laughs> От ваш куратор і написала вам.
Дякую, Лариса Миколаївна.
Так, ну що, ми за порадами Наталі, скажімо так, на цікавому ми сьогодні і закінчимо розмову з Наталією, але, Наталя, залишайтеся з нами, ми в кінці вийдемо всі разом в етер. Добренько?
Добре.
Дякую. Дякую. А ви напишіть ще, будь ласка,
Чи знаєте ви, що за час перегляду цього відео близько 8-10 мільйонів ваших клітин відмирають і утворюються нові? Ось наскільки потужним є наш метаболізм. Клітини – основа життя. Вони генерують усю нашу енергію. Вони виробляють всі речовини в нашому тілі. Фактично, всі життєво важливі функції пов'язані з нашими клітинами, їхнім живленням і метаболізмом. Поживні речовини потрапляють до клітин через систему крові, і на шляху між капіляром і клітинами ці поживні речовини проходять так звану основну речовину. Основна речовина характеризується різноманітними властивостями, і дуже важливою з них є так зване значення pH. Що таке кислі продукти харчування? Це м'ясо, риба, молочні продукти або крупи. Це продукти, не багаті на рослинні компоненти. Надходження кислот призводить до надмірного закислення цієї основної речовини, відкладення шкідливих продуктів і таким чином до порушення обміну речовин, оскільки поживні речовини більше не можуть потрапляти з крові в клітини. Одночасно відбувається утилізація, яка обмежує метаболізм в цілому. А що з рослинними продуктами? Рослини забезпечують на додаток до багатьох інших речей лужний потенціал, який можна підтримувати лужними мінералами. Знаєте, яка рослина вважається особливо